От куща якраз ось де воно починається, і оце він зараз якраз заходить.
А може ще трошки?
Там просто якраз від колодязя до колодязя, далі там колодязь.
Ага, хорошо. Ну тоді ми переставляємо на інше поле його, так? Так, колеги, сьогодні чудо-машина в дії. Відібрали зразки ґрунту. Відібрали зразки ґрунту. Що ми зараз робимо? Цей чадний газ ми запихаємо в землю, так? Але це тільки експеримент, це не якесь там якби готове рішення і так далі. Ця штука дуже неперевірена, надзвичайно неперевірена. І вона дуже-дуже дискусійна. Так що зараз будемо дивитися, що до чого. Так. Чадний газ. Це все діло засовує туди.